Людство прагне підкорювати все нові і нові висоти, тому уряди та бізнесмени вже задивляються і на космічні об'єкти. Ми розповідали, що канадці розглядають видобуток копалин на місяці. Відео можете подивитись ось тут. І поки вони лише розмірковують, японці вже навіть обрали підрядника. Це місцевий машинобудівельний гігант Komatsu. Компанія візьме участь у проєкті розвитку інноваційних технологій для автономного будівництва в різних місцях і кліматичних умовах, у тому числі і на місяці. Komatsu працює над створенням безпечних, високопродуктивних, розумних і чистих робочих машин майбутнього. Оскільки наблизитись до реальних об'єктів на поверхні місяця складно, Komatsu розробляє технологію Twin. Це цифрові близнюки, які точно відтворюють умови на місяці для машин. Зокрема, Komatsu створить і керуватиме гідравлічним екскаватором у кіберпросторі та порівнюватиме його рух із реальним обладнанням на землі, щоб перевірити точність симулятора. Komatsu також налаштує умови поверхні місяця у кіберпросторі і перевірить рухи екскаватора в симуляторі, щоб визначити проблеми, з якими стикається обладнання при забудові поверхні нашого супутника.